Найближчими днями в Україні збережеться тепла літня погода, однак наприкінці вересня погода почне змінюватися. Про це в коментарі N V розповіла метеоролог Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Протягом цього тижня у нас буде зберігатися така літня погода. Ми дійсно можемо її так називати, тому що метеорологічне літо триває, метеорологічна осінь ще не настала, говорить синоптик. За її прогнозом, вночі по всій країні буде близько плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти градусів протягом усього тижня. На узбережжі трохи тепліше, до плюс вісімнадцяти. Вдень повітря в Україні прогріватиметься до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Тільки на Прикарпатті буде трохи свіжіше, від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Опадів в цілому не очікуємо, все спокійно. На нашу територію впливає антициклон, центр якого розташовується на північний схід від території України. І він відповідно забезпечує нам таку спокійну, стабільну погоду без опадів. Повітряні потоки при такій синоптичній ситуації північно-східні, східні, слабенькі, всього в межах трьох-десяти метрів в секунду максимум, пояснила синоптик. За її словами, найближчими днями погода буде досить одноманітною, але в день тридцятого вересня в західних областях місцями очікується короткочасний дощ. Як бачимо, в останній день вересня вже є натяк на певні синоптичні зміни, які можуть більше проявитися на початку жовтня. Наскільки кардинальні, подивимося, але звичайно температура буде трохи знижуватися, хоча зараз залишається в межах плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи протягом усього тижня, розповіла Наталія Птуха. За її даними, в Києві також очікується спокійна погода. Вдень у столиці буде близько плюс двадцяти шести, а вночі в межах плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. За словами синоптика Наталії Діденко, до кінця вересня погода в Україні буде теплою, сухою і сонячною. За її даними, зниження температури повітря очікується з приходом жовтня, а перші дощі орієнтовно будуть після третього жовтня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.